Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За повідомленнями телеграм-каналів російських партизанів, дамба в місті Туапсе 23 листопада повністю знищена. Дамба, що мала стримувати потоки води, зруйнувалася не тільки через негоду, є і людський фактор. Третій вибух за тиждень. Що ж, розвідка запевняла, що ми ще дізнаємося імена героїв, коли ця війна закінчиться. В той же час пропагандисти Кремля повідомляють, що основною причиною стала негода. Днем раніше в Сочі шквальний град розміром з куряче яйце пошкодив машини і будинки, а тепер шалена злива затопила район Туапсе в Краснодарському краї. Повідомляється, що в чотирьох районах Туапсе на Кубані введено режим надзвичайної ситуації через безперервні зливи. Йдеться про Джубське, Тангінське, Новомихайлівське, Небузьке поселення Туапсинського району. Багато підтоплених будинків, машини буквально пливуть у воді, а деяких зносить потоком, населення евакуюють. Біда все таки наздогнала росіян. Рано чи пізно війна прийде в кожен їх дім, а солодкі слова пропаганди не зможуть захистити від люті українського народу, який героїчно бореться за свою свободу. Що ж, вибухи на авіабазах в Росії, ГЕСах, підстанціях, коліях, казармах та інших стратегічних об'єктах РФ у всіх регіонах Росії доводить, що війна з Україною стосується кожного росіянина. Про це заявив в ефірі телемарафону речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, росіянам тепер не зрозуміло, чи можуть вони бути в безпеці навіть у тилових регіонах Російської Федерації. Як помітно з новин, бавовнятко ходить по аеродромах і окупанти кудись зникли. Але не зникли, військовою термінологією це називається роззосередилися по різних аеродромах. Вони порозтягували свою стратегічну авіацію, де це тільки можливо, зокрема, де є злітно-посадкові смуги, які вони можуть використовувати, розповів Ігнат. За його словами, військові і цивільні росіяни, які казали, що спецоперація їх не стосується, тепер розуміють, що вони нікуди не дінуться від війни. Тепер ніде не можна бути в безпеці. Ми ж бачили перші такі бавовнятка, був Крим та аеродром Міллерово. На початку агресія, далі по накатаній, зауважив Ігната. Він наголосив, що всі ці інциденти на російській території мають психологічний вплив на цивільних та військових росіян, адже тепер проблема зі світлом є не тільки в Україні, але й в Білгороді. Це повинно бути серйозним психологічним фактором впливу, крім військового, на населення Росії та її військових. Що тепер не зрозуміло, чи буде безпечно навіть у їх тилових регіонах, зазначив Ігната. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.